У нас сьогодні така робоча зустріч, і я радий вітати насправді наших партнерів в університеті. Хотів би нагадати, що в лютому місяці ми підписали партнерство між компанією «Valicor» і Державним університетом Житомирська політехніка щодо безпосередньо стратегічного партнерства в галузі емоційного інтелекту, штучного інтелекту, робототехніки, інновацій в сфері робочої сили та досліджень, які будуть стосуватися безпосередньо, в тому числі реабілітації наших ветеранів.
This technology
Ця технологія спрямована на те, щоб врятувати життя. І дуже хочу тісно співпрацювати разом з вами. Якщо ми розуміємо свої емоції, ми можемо прийняти кращі рішення. Вона дозволяє подивитися і з'ясувати, наскільки людина злиться.
angry
Мій емоційний профайл якраз таки передбачає те, що я сумний і дещо злюся. Можна з легкістю завантажити будь-яке відео.
submitted through the system.
Відео, яке завантажується системою, і потім є можливість розробити відповідний емоційний профайл.
We also understand
Ми також розуміємо, що це не лише для Житомира, але взагалі, тобто для національного рівня, для військових тощо.
line through
Це як спілкуватися з чат-ботом і які переваги це надає. Наприклад, військовослужбовець або ветеран, які, на жаль, не можуть вільно пересуватися або знаходяться на відповідній відстані, все ж таки з доступом до інтернету можуть отримувати консультації, слідкувати за станом свого емоційного здоров'я, а також психічного здоров'я.
and anywhere in this country with Wi-Fi.
В нашій Житомирській політехніці впроваджуються самі новітні технології. Сьогодні ми знову ж зустрічаємося з іноземними партнерами, з нашими постійними партнерами зі Сполучених Штатів Америки. І мені дуже приємно чути, що Житомирська політехніка, вона дійсно динамічно розвивається і розвивається не лише всередині країни, а навіть знаходить партнерів за океаном.